Микола не тільки любить показувати інструменти для плиточників, а ще любить гарно поїсти. Купив я собі такий файненький казанчик. Такий. Зараз будемо його випалювати. Це у нас на 12 літрів, чугунний. Технічне покриття ми зняли механічним чином таким. Тепер дивіться, який казан. Зараз ми його миємо. Чим дитя би не тішилось, лиш би не плакало. Не забудьте смітник викинути. Наш казан міняє колір. Випалюється все технічне мастило. Казанчика ми пропалили. Дивіться, який він, як колір поміняв. Дефекти самого лиття, навіть з пор воно повипалювалося. Я його протер харчовою сіллю. Ну, тут я багато насипав і перчаткою тер як абразивом. Казанчик закипів. Бачите, який шафус? Якщо видно. Заливаємо олійкою. Бо чугун без покриття буде ржавіти. Обжарення цибульки.